Я вона навмисно це вставить, я впевнений.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, сльози втри своїх віч, Божий син прийшов до нас, світ увесь любов'ю спас, тож його вітаймо щирим серцем всі. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, радість огортає весь широкий світ. Тиха ніч, свята ніч.
Слава Сину Божому в день Його Різдва! Побажати хочемо радісні слова, щирої молитви, коляди гучної, і щоб ваші рідні всі були здорові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос родився. Дякую, так. Христос родився, зірки посміхнулися. Хай мир буде в вашій хаті, хай щирість буде повсюду.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо, слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі Грають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом Христовим, доброї долі, достатку до доволі, смачної куті, добра у житті. Хай Бог з вами буде, завжди і усюди. І всім помагає, Христос се рождає.
Славімо Його! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай Бог дарує добро, щастя, кожну родину затишок, хай все вдається в цьому житті і хай наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік буде переможним роком. Збереження українських традицій – це наш основний обов'язок, бо це наша сила, це те, що нас об'єднує, і це те, що додає нам віри у наше майбутнє. Я з великою вдячністю від і нашого колективу, і від вашого колективу, е, хочу промовити гарні слова на честь наших хлопців і дівчат, які захищають наші кордони, які дають можливість нам і колядувати, і святкувати, готуватися до цих свят. От, оці, така метушня приємна, така гарна, така добра, дозволяють нам і навчатися, і працювати, і вірити, що майбутнє є. І віру ми ніколи не втрачаємо. З Різдвом, з Новим роком, миру, добра, благополуччя і всього-всього хорошого від нашого факультету, вашого.